Різдвяні та новорічні свята багато українців відзначають з алкоголем. Проте варто знати, як споживати його так, аби не нашкодити своєму організму. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля, і сьогодні ми дізнаємось поради, як вберегти себе від алкогольної інтоксикації. Про все це нам сьогодні розповість головний лікар медичного центру «Адомед» Едуард Генці. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада бачити вас в нашій студії. Давайте почнемо з культури споживання їжі та алкогольних напоїв, якою вона в нас зараз є.
Культура споживання їжі і алкогольних напоїв залежить від виховання в сім'ї. І це виховання в сім'ї повинно проводитися з дитинства. Тобто, в першу чергу, діти не повинні бути присутніми при великих алкогольних застіллях. І культура вживання алкоголя є індивідуальною. Тут не можна говорити про те, що в кожній сім'ї є певні, будемо говорити, традиції святкування Нового року, Різдва Христового, там, де присутній алкоголь. Да? І це виховання, в першу чергу, так як і культура споживання їжі. Да? Тому що їжа – це є трапеза, да, яку повинні всі розуміти, що це теж є культура, і розуміти, що надмірне споживання їжі теж призводить до певних, скажімо, побічних явищ з боку організму, і як і вживання алкоголя надмірне.
А чи існує взагалі безпечна доза алкоголю?
Безпечна доза алкоголя не існує, тому що в першу чергу алкоголь це є токсичний продукт, навіть якщо це, будемо говорити, вино, чи ігристі напої, чи слабоалкогольні напої, вони можуть викликати як алергічну реакцію, так і анафілактичну реакцію, можуть викликати побічні явища з боку шлунку, підшлункової залози, печінки. А надмірне вживання алкоголю може викликати поведінкові розлади. Тобто і для кожної людини є індивідуальна доза, але індивідуальна доза проявляється уже в процесі вживання алкоголя, і тоді можна прослідкувати, В першу чергу це залежить і від віку, будемо говорити, тому в нас є певний ценз обмеження, да, продажу алкогольних напоїв для певної категорії вікової. І фактично, якщо цей ценз обмеження є у нас в бакаліях, то він повинен існувати і в сім'ї. Але деколи ми маємо проблему і дитячого алкоголізму, да, і споживання алкоголя підлітками. І це є проблема уже виховання батьків в першу чергу. Тому любе застілля повинно виглядати не як споживання алкоголя і їжі, а як спілкування між членами сім'ї, отримання позитивних емоцій. Да? Для цього зараз у нас існує багато розважальних центрів, де люди можуть провести свій вільний час і святковий, да? Граючи там в більярд чи на катку льодовому, да? І отримати задоволення від проведеного часу, а не від споживання алкоголю і їжі. Алкоголь фактично це, будемо говорити, справа кожної людини. І тут проблема існує не лише в святкові дні, вона просто в святкові дні підсилюється за рахунок банкета, який всі чомусь асоціюють з уже саме вживанням алкоголя. Асоціація. Але асоціація – це емоції. Емоції, то радість, да? Емоції від сімейного затишного вечора, да, проведеного, і емоції, які наповнюють, скажімо, тверезим розумом, а не уже фізіологічними якимись розладами. Тому тут безпечної дози як такої взагалі не існує, особливо у людей, які вживають алкоголь в перший раз, і вони не знають, яка реакція їхнього організму буде на алкоголь, тому що алкоголь провокує ті хронічні захворювання, які існують уже в людини, той самий і панкреатит, і сечокам'яну хворобу, і розлади психіки, про які людина, можливо, і не здогадувалася. Да? І у жінок, як часто, вегетосудинну дистонію. І ця проблема Усугубляється за рахунок алкоголя.
Угу. Давайте тоді ж ще поговоримо про якість того, що вживають люди. Я так розумію, що це ще більше поглиблює от стан важкої людини.
Да, у нас є чомусь на сьогоднішній день така тенденція, що певна категорія людей хоче зекономити на алкоголі. І ця економія, на жаль, призводить до важких навіть і летальних наслідків, тому що люди вживають і розведений спирт, і не завжди він являється етиловим, є отруєння токсичним метиловим спиртом, які вже дають важкі наслідки гострої ниркової недостатності. Ці люди перебувають і в відділеннях інтенсивної терапії, детоксикації. Чому економія на алкоголі? Тому що для людини, от тут починається культура вживання алкоголя. Для людини треба багато.
Угу.
А для того, щоб багато, я не буду купувати коньяк, чи віскі, чи благородні вина. А я буду купувати дешевий продукт, але його буде багато. Але дешевий продукт якраз це ціна і якість. Ціна і якість і надмірна кількість, уже справді надмірна кількість вживання алкоголя. І це вже порядка і більше літра, будемо говорити. Тому що, як колись був фільм, да, називався він «Доля людини», да? Після третьої не закушуємо. Да? О, це характерно, будемо казати, риса для певної категорії населення, на жаль.
Угу. Угу. Добре, якщо ж все ж людина вжила якусь певну кількість алкоголю, то чи допоможуть міфи, які гуляють по мережі? Зокрема, наприклад, я бачила з'їсти шматочок масла, випити сире яйце, активоване вугілля, наприклад, вжити. Чи це все працює?
Міфи, як такі, вони працюють і вони прописані у нас, говорю, в інтернеті, тому що ми зараз все-таки знаходимося в цьому просторі, і вони є рекомендаціями, але ці міфи потенціюють людину все рівно до надмірного вживання алкоголя, тому що людина вже, роблячи такі попередні заходи, да, якби
Угу. Угу.
Створюючи антидот вживання алкоголя, вона себе налаштовує на те, що вона буде пити багато. Багато. Але основним продуктом, який розщеплює алкоголь, є алкоголь-дегідрогеназа, яка виробляється в підшлунковій залозі і яка може розщепити певну кількість алкоголя до кінцевого продукту ацетатальдегіда, який є токсичним для нашого організму. Тому тут міфи не є рішенням проблеми. Рішенням проблеми є лише одне – це культура вживання алкоголя. Культура вживання алкоголя, якщо ми хочемо його багато, цього алкоголя, на сьогоднішній день існують які в нас, скажімо, такі поради. Да? У нас є скотч, да? Скажімо, ми можемо розводити алкоголь, щоб його було багато. Кока-колою, пепсі-колою, джином, так? І тому чи коктейлі, які за рахунок того, що шлунок все-таки містить певний об'єм і приймає певний об'єм рідини, да, то можна насолоджуватись коктейлями, які не призведуть до гострого алкогольного сп'яніння і до поведінкових розладів, і до побічних, уже, скажімо, ускладнень з боку підшлункової залози, печінки, а будуть отримувати задоволення від насолоди продукта алкогольного. Ну, це, мабуть, моя думка.
Чудово. А чи полегшить стан вода? От також існує думка, що якщо пити під час застілля багато води, то буде кращий стан.
Якщо пити багато води, ну, зрозумійте правильно, все рівно певна кількість алкоголя, якщо ви будете випивати, скажімо, той же пів літра алкоголя, там сильно алкогольних напоїв і більше, вода не вирішує цю проблему, тому що одиниця спирту все рівно поступає в організм, і вона все рівно буде розщеплюватися. Наш організм дуже розумний, і він буде розщеплювати все рівно до кінцевого продукту певну кількість алкоголю до ацетатальдегіду. І все. І тут іншої альтернативи немає, як просто для кожного є своя норма, встановлена їм індивідуально. І людина, я розумію, що де в кого навіть святкові дні є стресовими, будемо говорити. Я розумію, що Деякі люди не контролюють себе вже після першої вжитої рюмки алкоголя. Але все рівно в нас має це, на жаль, культура виховання має закладатися в сім'ї. І сім'я не повинна потенціювати, щоб з дитинства діти були присутні на таких банкетах. Це їхнє рішення на майбутнє. Вести себе так, як батьки, чи вести себе по-іншому. Вживати алкоголь чи не вживати алкоголь. Тому все індивідуально. Абсолютно.
Тоді давайте ще згадаємо про те, що от після застілля люди вживають каву, чай. Я от хотіла би запитати саме про це поєднання алкоголю з кавою, з лікарськими засобами, тому що знаю, що воно є досить небезпечним.
Ну, будемо говорити, поєднання алкоголю взагалі з лікарськими засобами – це небезпечно, тому що ми, якщо люди компетентні, да, будемо говорити, що навіть провокації певних захворювань здійснюються за чим? Саме алкоголем. Да, і провокації ці можуть призвести і до гіпертонічного кризу, і до порушення мозкового кровообігу, і до того самого інфаркту міокарда. І вже я не кажу про ті соматичні захворювання, такі як панкреатит, як виразка шлунку, дванадцятиперстної кишки і токсичний гепатит. Це є, алкоголь є прямим протипоказом, будемо казати. Але свято, люди закривають на це очі, тому тут уже все зводиться до того, що коли алкоголь приносить не задоволення, а викликає відразу, оце, мабуть, перший дзвіночок, що потрібно людині зупинитися. Перший дзвіночок. А коли вже є побічні явища, скажімо, тоді вже потрібно приймати якісь кардинальні рішення, щоб їх усунути. Ці побічні явища вживання алкоголя. Це може бути, я говорю, і поведінкові розлади, і порушення з боку шлунково-кишкового тракту, і сечовидільної системи, і втрата свідомості, і алергічні реакції, анафілактичні реакції. Дуже багато ускладнень, які все рівно призведуть до уже скажімо, дискомфорту і дисбалансу в організмі, порушення гомеостазу.
Угу. Тобто алкоголь потрібно дуже обережно вживати і в ідеалі не вживати взагалі або ж в мінімальних кількостях.
В мінімальних дозах, певно, що так.
Угу.
Або так, як я пояснюю, що це має бути напій, коктейль. У нас зараз ми живемо вже, да, в зовсім інших вимірах.
Угу.
Це не Радянський Союз, да, де в нас було лише, будемо говорити, або самогон, або столичне.
Угу.
А тут є напої, які можуть приносити задоволення від їх споживання.
Угу.
Але в нас так влаштований організм, що він, знаєте, чому існує за кордоном шведський стол? Тому що людина не з'їсть більше і не вип'є, ніж вона це може.
Не може.
Для цього існує шведський стіл. І все.
Угу.
І це якби рішення таке фізіологічне. А це рішення насправді може чимось допомогти гарно провести свій святковий вечір.
Угу. Добре, якщо ж людині все ж не дуже добре, вона вжила алкоголь, чи маєте ви якісь поради, як от собі полегшити стан?
Ну, саме перша порада – це промивання шлунку.
Угу.
Це викликати, промити шлунок проточною водою чи кип'яченою, скажімо, не потрібно там гідрокарбоната натрія, це достатньо проточної води. І викликати блювоту самостійну і прийняти активоване вугілля, а тоді вже звернутися за допомогою до кваліфікованих спеціалістів.
Угу.
І ця кваліфікована допомога буде полягати в проведенні дезінтоксикаційної терапії, в проведенні вже будуть використовуватися ті самі протиблювотні засоби, сорбенти, електроліти, і тут це вже робота фахівця.
Угу. Я знаю, що у вас в клініці ви проводите такі послуги. Як же ж відбувається цей процес?
Значить, мені хотілося б ще наголосити на похміллі.
Угу.
На похміллі.
Похмілля.
Да? У нас є така проблема, як похмілля. Після великих банкетів є похмілля. Любе похмілля призводить до чого? До запійного стану.
Угу.
Призводить до запійного стану похмілля, інтоксикація організму збільшується, людина себе шкодує, людина жертва, людині легше, але легше це на 20-30 хвилин чи на годину. І похмілля продовжується на протязі 1, 2, 3 днів.
Тоді виникає гостра алкогольна інтоксикація, запійний стан. Запійний стан уже потребує кваліфікованої допомоги з боку спеціалістів, наркологів, навіть психіатрів, тому що є і психологів, які є психосоматичні розлади. Деколи і запійний стан говорить про те, що вже існує дуже виражена важка ступінь гострої алкогольної інтоксикації, яка вирішується лише або амбулаторно, або в стаціонарі, або це вже виїзд на дом, якщо є ліцензована клініка, яка ліцензовано, ще раз на цьому наголошую, не якийсь Вася, Ваня і ще хтось, тому що ми його знаємо, а ліцензована клініка, яка має певні протоколи по лікуванню гострої алкогольної інтоксикації запійного стану, як на дому, так амбулаторно і в стаціонарі. Певно, що саме краще рішення – це лікування в стаціонарі, тому що є функціональні лабораторні дослідження, є контроль лабораторних досліджень, що стосовно печінкових проб і як функціонує підшлункова залоза, печінка, нирки. Для цього є певні лабораторні біохімічні дослідження, враховується супутня патологія, це проблема з боку серцево-судинної системи, з боку шлунково-кишкового тракту, з боку сечовидільної системи, тобто всі абсолютно константи. І вже враховуючи ці константи, надається адекватна медична допомога. Пацієнти з гострою алкогольною інтоксикацією, з запійним станом можуть звернутися в медичний центр «Адомед» за адресою Київська, 78Д, яка знаходиться на території Рівненської обласної клінічної лікарні, і отримати послуги, які надаються в клініці. Це дезінтоксикаційна терапія, це зняття абстинентного синдрому, попередження судомних нападів, лікування соматичних захворювань, які виникли за рахунок хронічного зловживання алкоголем і наркотичними речовинами, і отримати кваліфіковану допомогу з боку лікарів-нарколога, психолога, психіатра, консультації кардіолога і невролога і функціональні лабораторні дослідження. Також для людей, які хронічно зловживають алкоголем, можуть отримати кодування від алкоголю. Це по методиці введення масляного імпланта дисульфірама чи підшивки спіралі.
Я сподіваюся, що всі поради, які ви сьогодні надали, допоможуть нашим глядачам і вони будуть пам'ятати про те, що краще не вживати алкоголь або ж мінімізувати його вживання. А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головним лікарем медичного центру «Адомед» Едуардом Генці. Аби свята пройшли добре, варто піклуватись про свій організм. Тож дотримуйтесь порад експертів і не зловживайте алкоголем. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!